Христос народився. Дорогі сестри і браття, Ісус Христос явився між нами, став людиною, щоб людину привести до Бога. І, власне, Бог увійшов у наше життя безпосередньо. Він вже з нами пов'язаний назавжди. Він вже доказав, що турбується про нас, переживає і хоче, щоб усі ми з ним поєдналися і завжди були з'єднані. Це не означає, що лише у вічності, коли вже покинемо цю землю. Він бажає, щоб ми єдналися з ним і тут, на цій землі, насамперед духовно, але також через святі тайни. І так кожен із нас прийняв святу тайну хрещення, а кожного разу відновляє свою віру і єднання з Господом Богом через святі тайни покаяння, коли ми миримося з Богом, з Ісусом Христом, і найголовніше через Пресвяту Тайну Євхаристії, коли тіло і кров Ісуса Христа приймаємо у своє серце, і, як каже сам Христос, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в ньому. І ось життя людське влаштоване, власне, таким чином, що, поєднавшись з Богом один раз тут на землі і постійно відновлюючи цю єдність, ми насправді прямуємо до своєї батьківщини. І християнин знає, куди він іде. І, власне, оцю велику новину, благовість Ісус Христос приніс на цю землю, щоб ми з вами знаємо свій шлях. Ми знаємо, кому ми довірилися, ми знаємо, куди ми йдемо. І тому немає такої перепони і немає такого страху, який міг би подолати християнина. Дорогі сестри і браття, Христос кличе нас за собою, і ось якщо людина сповнена цього довір'я до Господа Бога Ісуса Христа, то вона буде долати різні труднощі на своєму шляху, але скажемо ще інакше. Без труднощів немає віри в Христа Ісуса. Немає довір'я до Господа Бога, тому що інакше ми не знаємо, наскільки ми йому не довіряємо, аж поки не зустрінемося із якимись труднощами в нашому житті.
І тільки тоді, коли ми у труднощах вистоюємо, ми точно знаємо, що ми йдемо добрим шляхом. Ось ми святкуємо свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Ми споглядаємо образ вертепу, де Йосиф, Марія, дитинка Ісус, де пастухи і царі зі Сходу прийшли. І оця таємничість ночі народження Ісуса Христа, вона ніби зігріває нас із середини. Але, дорогі сестри і браття, Ісус Христос нас кличе теж до відповідального життя. І це відповідальне життя, до якого кличе нас Ісус, що прийшов як людина на землю, щоб ми на землі чинили Божу волю, але теж і проповідували істину Христового Євангелія. І проповідь істини Христового Євангелія не обмежується тільки словами. Бо якщо слова не підкріплені дією, то тоді вони порожні і дуже мало вартують. Про маловартісність слів ми можемо сьогодні багато судити, тому що живемо ми у важкий час війни і, скажімо так, політичної нестабільності. І тепер дивімося, протягом останніх майже трьох років, протягом останніх майже трьох років, відколи триває оця велико, широкомасштабна агресія Московщини на Україну, наших багато можновладців і тих, від яких залежить погляди людей на життя, лідерів думок, в нас кажуть, вони говорять дуже багато. І дуже часто заспокоювали людей і казали, що воно довго не буде тривати. А люди слухали це, як каже пізніше апостол Павло, дуже гарно він сказав. Каже, вони будуть шукати таких проповідників, які будуть ублажати їм слух. Було приємно слухати, зараз ми все переможемо, зараз, через кілька тижнів, вже наступної, наступного серпня ми будемо пити каву в Криму і всякі такі інші чудові речі.
Але ці слова пустопорожні. Вони не здійснюються. І що з того, що люди говорять слова солодкі, але вони немов мечі вийняті з піхви. Тому, дорогі сестри і браття, свідчення істини Христового Євангелія і проповідь істини Христового Євангелія, вона полягає у словах, підкріплених дією. Ну, ми з вами не є лідерами суспільної думки. І скажемо, як ми можемо підкріпити дією якесь наше свідчення і наші слова. А в третій день Різдвяних свят, коли ялинки ще освітлені, і он вертеп у церкві стоїть, і ми колядуємо і співаємо, перед наші очі церква ставить свідчення. І це свідчення, дорогі сестри і браття, це свідчення крові. Тобто, триматися Господа Ісуса Христа навіть перед небезпекою смерті. І знаком цього свідчення, особою, яка перша після Ісуса Христа віддала своє життя за істину Його Євангелія, став Степан Диякон. Один із тих, яких присвятили, щоб вони служили для первісної церкви, але його спіймали, тому що він промовляв про Ісуса Христа. І вони хотіли його налякати. Налякали і мав би замовкнути. Але він не замовк не тільки серед інших людей, тих, які його хотіли слухати, але навіть і серед тих, які виношували у собі злобу щодо Христа і його послідовників, і були готові на все, навіть і вбивати. І вони зважились на це вбивство, але Степан не відступився. Ми можемо сказати, і що доброго зробив. Помер, а так міг би ще послужити. Воно на перший погляд так здається. Але якщо ти зрадив істині, то ти ніколи вже не будеш мати спокійного життя. І ось тому ми дуже часто блукаємо і знову плутаємося у нашому житті, тому що не завжди дотримуємося істини. Приклад святого первомученика Степана – це не є заклик до буквального наслідування.
То так, як Ісус Христос говорить у своїх зверненнях до слухачів, каже, якщо тебе око спокушає, його вирви і викинь геть. Руку відітни, якщо воно тебе спокушає. Чию руку? Та свою руку. Ногу відітни. То не означає, що все треба себе повністю скалічити. Але наскільки треба бути радикальним і рішучим у наслідуванні Христа. Так, ніби ти лишився без ніг і рук, але Христа тримаєшся далі. Тому, дорогі сестри і браття, як каже Ісус Христос, хто вірний у малому, той вірний у великому. І свідчити істину Христового Євангелія, це означає підтверджувати, що ми в це віримо насамперед у дрібних речах. Чуєте, то не важко робити ці дрібні речі, то не важко. Треба лише спробувати чинити оці дрібні речі і свідчити. Бо що означає, якщо, наприклад, ми вдома у своїй сім'ї молимося, йдемо до церкви і дитину водимо до церкви, а потім ми стаємо свідками великої трагедії, страшно сваряться між собою дорослі, дітьми незадоволені, нервові. Ото вже християнство прийшло додому. Тому що, дорогі сестри і браття, якраз у цих перепонах і труднощах воно і проявляється, чи ми добрим шляхом йдемо. І терпіти то не означає притамувати біль і лишень чекати, коли того болю набереться стільки, коли що вже людина не витримає і почне всім роздавати, ділитися своїм болем і наносити іншим біль. Ну, сваритися, нарікати або ще щось подібне. Терпеливість полягає в тому, що ми відкриваємо своє серце і ми готові не зробити із болю проблему. Нехай воно болить. А чому болить? Тому що ми хочемо це перетерпіти задля Ісуса Христа. Бо Христові важливіше наше серце і свідчення, аніж щоби всі дуже правильно поступали, особливо в наших сім'ях. Бо через слова ми нічого не виправимо, якщо ці слова не будуть підтверджені нашою вірою, нашою дією і нашою терпеливістю.
Ісус Христос народився у вертепі у Вифлеємі Юдейському. Тут заблисла зірка, яка своїм таємничим світлом просвітлює кожну людину у глибині її душі. Це світло світить. Але так важливо його зауважити, бо бачимо, та зірка світила, і багато жителів Єрусалиму, вони ходили, можливо, навіть спостерігали зорі. Але тільки ті, які пильно і часто вдивлялися у зоряне небо, побачили, що ця зірка незвичайна. І тільки вони збагнули, що народилося щось цілком нове, не просто цар юдейський, а той цар, який принесе визволення всьому людству. Ми нашими духовними очима вдивляємося у світло Вифлеємської зірки, щоб воно нас просвітило, але щоб ми зробили кроки назустріч, і щоб наше християнство стало не тільки захопленням чудової атмосфери Різдва, щоб насправді наше християнство стало свідченням, подекуди болючим, але, як каже Христос, щоб ми не турбувалися, бо у світі будемо страждати, але каже Він так: бадьоріться, я бо подолав світ. Зі святом вас Різдва Христового, зі святом первомученика Стефана. Христос народився!